Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другий рік, і всі в передноворічних заботах, кожний хоче зробити один одному приємне. Сьогодні нас трохи порадувало сонечко, виглянуло, стало трохи світліше. Вчора такий пішов сніг, і, звичайно, воно щось нове, і дуже було цікаво. Я вчора купалася, бачили з таким азартом, насправді. Але сніг до вечора розтанув. Ну, завжди так, так буває, в наших регіонах вони теплі. І ми знаємо, що сніг, ми колись були молодшими, я пам'ятаю, років двадцять тому, ми з чоловіком ходили і казали, тридцять першого грудня хоч би мороз був. Так що в цьому році ми мороз уже побачили, майже місяць зими закінчується. Показую Буську, Буся спить. І я сьогодні назвала, друзі, свій ефір, назвала, що готуємо подарунки. Так, е, дуже сильно хочеться, звичайно, всім нам хочеться порадувати когось. Ми готуємо подарунки, ми ходимо, дивимося, вибираємо, вибираємо для наших всіх тих, хто близький, хочеться порадувати всіх, всім під ялинку. Я пам'ятаю, ми колись нас було заведено, ми під ялинку обов'язково спочатку, поки дитина ще вірила в Діда Мороза, ніби це приносить Дід Мороз, дай лапку, дай лапку. А потім просто під ялинку. Друзі, я чекаю на гостя. У мене знову йде спільна трансляція. Хочу вам показати, який подарунок готовий мій коханий. Ми купили, просто зразу розкрию секрет. Ой, а нам хочеться, а Буськи хочеться спадки. Бусюнька, каже, всім привіт скажу, але от лежу на подушці і люблю лапкою закриватися. Це ми так засоромилися. Засоромились такі. У нас такі цікаві лапки, ми їх підстрига-, підстригаємо, обростає ось, як е, ніби це якийсь чобіток. Ось який довгі-довгі в нас тут ідуть такі. <laughs> Ховається? Ховається. Ці лапки е, вимиває, вимиває, що вони такі біленькі, аж розові. Оця лапка, там просто чорненька, ця, оця лапка така біленька, аж розова. Вона чистюля любить дуже вмиватись. Ти заховалась? Заховалася. Спимо ми тільки на подушці, так? Любимо спадки на подушки, на матрасику. Для цих улюбленців ми теж підготували, ми підготували їм смаколики.
Їм подобається от, е, зараз в наших магазинах дуже багато смаколиків для наших улюбленців. От, і е, нашим друзям подобається саме брати, ми, ми беремо легені, це не ти гарчиш, ні? То, то, то Дашка. Ми беремо сухі легені, і їм це подобається. Зараз підемо на двірку, пішли. Ми зробимо собі п'ятихвилинну. А, заховалась. За, за... І ще раз покажи, як ти. При... Це ти кажеш привіт, чи ти просто ховаєшся? Ну, нехай це буде привіт, добре? Підеш з нами погуляти? Ой, хтось є. Єлена Дружиніна, доброго вам, доброго вам дня, теж передноворічного настрою. Ми вирішили трохи відпочити і вирішила зразу зайти. Дякую вам за лайк. Доброе утро, Елена. Доброе утро, хорошого дня. Я сподіваюся, що у вас погода хороша. У нас сьогодні вже не так мокро, суха погода. Чудово. Зараз ми підемо і Дашки скаже, <laughs> ну давай, отакі будь здоров. Як здорово. Мені теж, мені теж дуже, дуже нарешті, нарешті е, ми разом зустрілися, так? І я вас бачу в прямому, прямому ефірі. Я пам'ятаю, що колись е, <laughs> удачно заглянула. Спасибо вам, спасибо вам, Елена. И, <laughs> и спасибо, что вы меня поддерживаете в чате. Да, е, я вже розповідала не раз всім своїм глядачам, теж розповідаю. Я всім вам дякую, друзі, за підтримку. <laughs> Ой, моя, тоже, тоже моя <laughs> чудо ти моє. Вона чує, вона чує, що я говорю, і ото вже починає позувати, позірує, позірує дівчинка наша. <laughs> Єлена, я також дуже рада, що ви попали в мій чат, дуже рада і ем, велика вдячність за те, що ви мене підтримуєте, підтримуєте чатами, підтримуєте коментарями. Ем, <laughs> у вас зима, сніг випав, так? Випав сніг. У, і в, на, в нас вчора вона почалася, зараз ми підемо все в снігу. Ой, як чудово, у вас все біленько. А в нас він вчора зранку випав і розтанув. Зараз ми з Буською підемо. Пішли, Бусь? Ти трошки полежа. Ми зараз покажемо, яка у нас погода. Я трошки піду, не дуже, коли йду, то трохи пропадає зв'язок. Ви мені напишіть, який там зв'язок. Ідемо? Бусь. Буся не хоче йти.
А там давно зима, да? Ну, якщо не дуже холодно, ну, зима повинна бути, звичайно. Ми сьогодні говорили, що зима... Так, Буся наша сюди не прийде, того що тут нас Дашка зустріла. Привіт, привіт. О, так ви... Ну, я бажаю вам хорошого робочого дня, Єлена. Ось, дивіться, дивіться, наш носик, наш носик теж каже, хорошого дня. А у нас ось, подивіться, яка у нас зима. Вчора я вам показувала, сніг був, так, і я купалася, був сніг. А сьогодні, сьогодні оці, зараз я вам покажу оці наші троянди, я їх накриваю отаким чином. Ось е, корінчики, самі корінчики, спочатку землю, а потім хризантемка, яка була. Да, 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 це я розумію. Єлена, я це розумію. Тому я показую вам зараз оці, подивіться, подивіться, і в цьому році, в цьому, це, це наші троянди. Я вам їх влітку показувала красоту. Ось наша Глорія. Ось наша Глорія. Бачите, яка чудова. Єлена, а насправді я теж мрію, от мені хочеться кудись поїхати. Ну, я не знаю, це можливо тільки такі ці. Мені хочеться поїхати кудись на підзароб... на підзаробіток, ну, наприклад, в Італію там, чи в Іспанію. Але насправді, мабуть, не, мабуть, не хочеться мені, е, мабуть, я не зможу дивитися за старими людьми. От за своїми можна, так? У мене було, було, кажу, так, у нас ще залишилася одна бабушка. Ми дивилися, у нас троє старих людей пішло від нас, наших рідних, за ними можна, це все-таки рідні. А мабуть, я б, мабуть, би, мені б хотілося поїхати, наприклад, десь попрацювати, не знаю, зможу чи ні, попрацювати, наприклад, десь на виноградниках, там у нас одна знайома кидає. Це чудово так. Ну, добре, це я відволіклась, ви написали, що ви їздите на заробітки, а, а уже годами. Ну, якщо, знаєте, мабуть, це повинно подобатись. Я, я лише раз їздила на заробіток і зрозуміла, що важко, важко бути далеко від сім'ї. Це тяжко, можливо, і привикаєш, а може, кожному своє, а може це таке, скажу російською, разнообразие теж може бути. Ось мої чудові троянди. Я вам показувала, я, Єлена, я колись вам навіть е, букетик дарувала в прямому ефірі, а зараз, а зараз не буду обрізати.
Ой, класно. І в Штатах, і в других странах. Чудово. Чу- Я, я думаю, що вам подобається їздити. Я думаю, що, н- ну, це, це, це я думаю, а ви напишіть, як подобається чи не подобається. Я думаю, що чудово все-таки подорожувати. Ну, звичайно, на подорожі треба багато здоров'я, тому що це, це тяжко. <laughs> Да, да, по- пам'ятаєте, да? І, кстати, цей букет був саме ось, о, це Глорія. Е, от я зараз біля неї стою, це Глорія. Напишіть мені, зв'язок нормальний, тому що я коли ходжу, я знаю, що зв'язок пропадає. Зараз піду і от показую вам е, зелений газончик. Тут колись наша черепаха стояла, зараз ми, у нас така, так, хворі... Так, так, Єлена, хворіти немає коли і не потрібно хворіти. Не надо. Так, ми є... Я зрозуміла одне, якщо ми тільки розслабляємося, тоді ми допускаємо до себе болячки, всякі болячки. Тому хворіти не треба, це дуже дорого і не потрібно хворіти. Я вам зараз показую, ви подивіться на цю зиму. Зима – це, ну, звичайно, ми все приймаємо. Мох, ми його потім засипемо попелом, і він, е, він уйде, його не буде. Тому що мох завжди з'їдає, е, з'їдає траву. І я ж хочу прийти і показати вам, е, мій коханий, ми всі готовимо, ми всі готовимо подарунки, і мій коханий готує мені. Ми купили отаку метрову доску. Метрову доску. Е, це вже вона порізана зараз. Порізана. Тому що я давним-давно собі хотіла хороші, е, хороші досточки, нові, нові, нові. І от, ну як?
Не знаю, не так, як хотілося б.
Нічого, все рівно чудово, набагато, набагато буде краще. От він називається щит меблевий. І, і він був отакий вісімнадцять на сорок на тисячу міліметрів. Він його розрізав. Мені треба такі чотири нові досточки. Розрізав, зробив, з-, зробив, тут щось зашліфував, вона була така непогана. І в мене, виходить, буде одна велика доска, десь така, як з пів метра, да? Коханий, вірно? Трохи менша, але все рівно чудова, велика, я хотіла. І отакі чотири, і отакі чотири обновлю, обновлю гардероб. М. <laughs> Це під ялинку мені такий подарунок.
Дякую. Ну все, ми не будемо заважати, ми пішли далі. Дашка рядом. Дашка моя завжди рядом. Друзі, на гостя я чекаю. Якщо хто на роботі, я не відволікаю. Якщо можете писати, пишіть. Я дякую вам. Я дякую Єлені, що попала нарешті, нарешті до мене в прямий ефір. Зараз те, що я, де я влітку ходила і показувала вам, зараз я теж пройду. Це сніг вчорашній розтанув. Бочку ми перевернули, тому що у нас же тут краники, щоб вони... <laughs> Дашки привіт! І Дашка вам каже привіт. Дашка, йди, покажи свого носика. М-м, опустилась. Теж, теж засоромилася дівушка. Носик каже, привіт, привіт, привіт. О, це тронула, <laughs> тронула дівчинку. Ну, дай я пройду і покажу наш інжир. Покажу інжир. Сьогодні така погода тепла. Вчора трохи потепліло, сьогодні погода тепла. І знову, знову, подивіться, тільки, тільки чуть-чуть потепліло, так і пішли бруньки, так і пішли. Ось, будь ласка, бачите, травичка зеленіє, наша, наша полуничка, те, що я показувала вам. Потім ми її весною, я зроблю її грядочками, такими рівненькими цими. Відгородили, тому що вона великий агресор, я вам розповідала, великий агресор і лізе скрізь, скрізь лізе. І тут наші міні-теплички. Інжир. Земля, зима не дуже холодна, тому ми все понакривали, зробили такі міні-теплички, і воно все це чекає, чекає весни. І так само, як і ми. <laughs> Теж хочеться. Хочеться, щоб вже була весна. Друзі, я вам дуже дякую. Єлена, дякую вам, що ви нарешті попали в прямий ефір, що ми нарешті з вами спілкуємося. Дуже приємно, ми стільки з вами вже разом. Мені навіть здається, що ми, що ми навіть <laughs> друг друга, що ми навіть друг друга трохи пізнали. Бачите, ви Єлена, я Єлена. А почалося все з того, коли я, я пам'ятаю свої перші прямі ефіри, коли я е, завжди розповідала про імена, так, і мене там Ніна, була ще в мене Ніна, я не знаю, є чи ні. Так, покажу вам, покажу вам петрушку.
Така зима, що петрушку можна прямо на городі на салат зривати. Є, є і, і зелена. Ну, я кажу, така зима, а зима завжди така. Зараз ще покажу вам Глорію. Глорія. Звичайно, буде мороз, вона замерзне, а потім прийде весна, вона відійде, і це для неї такий стрес. Це теж Глорія. Угу. Теж Глорія. Це чесничок накритий. І уже, і уже зараз я приближу, щоб туди не йти, дуже мокра земля. Земля, а ну, можу при... Можу, можу. Зараз я вам покажу. Десь. Ось, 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 чесничок. Накрили листям з горіха, і потім буде сніг, ще накриє сніг, і чесничок уже пробивається. У мене є два глядачі. Друзі, дякую вам за лайки, дякую вам за коментарі. І е, в мене чат працює. Я сьогодні зробила таку спільну трансляцію. Якщо хто має можливість і бажання, заходьте, поспілкуємося. Напишіть, яка погода у вас. У нас сьогодні, вчора в нас пішов сніг, потім розтанув сніг. А зараз мокро, але сонечко виглянуло і погода комфортна. Я навіть, я навіть вискочила на п'ять хвилин, це ми вирішили зробити обідню перерву, вискочили, вискочили провести трансляцію. Да? Дашка, це я до Дашки звертаюся, друзі. Без неї ніяк. Нема мурки, без неї ніяк. Дуже, дуже смачна калина. Полюбляю влітку ходити, роздивлятися все і жувати, мабуть, ще з дитинства. Калина смачна. Я ніяк не можу викинути вам те відео, щось воно не грузиться. Можливо, треба буде зробити трансляцію. Я роблю дуже хороше, е, дуже хороше від кашля на основі калини. Саме на основі калини я роблю. Мабуть, зроблю пряму трансляцію і вам покажу, яким чином. Дашка, чого ти вже вуші навострила і хоче побігти?
Що ти там нанюхала? І ось ми дійшли до басейну. Ось тобі зима. Спочатку був замерз, лід був десять сантиметрів. Пам'ятаєте, що я навіть на ковзани виходила, але зрозуміла, що дуже високо. Краще йти на каток. І тільки розтав лід, і зразу позеленіла, ось я вам показую, позеленіла. От для чого нам ми сьогодні говорили, говорили про те, що для чого нам потрібна зима. Зима нам потрібна для того, щоб очистити землю, очистити воду. І е, я вам розповідала метод очищення води, коли ми глибока заморозка, ми заморожуємо, потім він розтає, і оце саме найкраща, саме найкраща очистка води. Ніякі фільтри. Фільтри – це теж хорошо, добре, але найкраще чистить природу – це мороз. І саме тому, ось подивіться, в жарких країнах люди довго не живуть. Починаємо з того, ми всі люди, тому ми, звичайно, думаємо, а де живуть довше? Живуть довше там, де гори. І, звичайно, живуть, живуть там, де собою займаються, скажімо так. О. Але жарка країна, морозу немає, оновлення проходить не так. І дуже багато всякої, всяких бактерій там різноманітних, вони їх вбивають чим? Різними перцями, різними приправами, що ми такого їсти не можемо. Нам воно... Що ти там нанюхала? <laughs> Щось нанюхала. І ось така весна, ось така, друзі, весна. Бачите, я проговорилася, весна. Насправді, тому що дивлюся на басейн, чудово. Знову вийшла в басейні купатися і кажу, ну, зима, мабуть, тридцять першого теж будемо, будемо чекати морозу. Тому, <laughs> тому посміхається. Теж каже вам привіт-привіт. Привіт, друзі, всім іще раз привіт. Хто лише приєднався до мене, кажу, що ми з Дніпра, і в нас погода отака, чимсь, чимсь подібна на весну. Ми пройшли сьогодні також по нашій полуниці, по нашим інжирам, показала вам нашу петрушку. І хотілося б, звичайно, снігу. А будемо чекати, все буде, все буде добре, друзі.
Так, всім вам хорошого робочого дня, всім вам хорошого робочого тижня. Якщо зима, чудової зими, і нам чудової зими, обов'язково, обов'язково всім миру, щастя, здоров'я. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки. Всього найкращого. Напишіть, яка погода у вас. Напишіть, які подарунки ви готуєте своїм рідним. Я вам показала подарунок, який. Дякую. Дякую за мир, дякую, Єлена, за ваші коментарі. Дуже чекаємо, дуже хочемо і бажаємо всім людям. Я бажаю людям всім на землі не знати, що таке війна, щоб був завжди мир, не знати оцих гучних вибухів, від яких лякаються наші собачки, е, страдають діти. Да. Всім, всім вашим рідним також щастя, здоров'я і миру. І в Харкові живуть. Ви бачите, і Харків, ну, нехай будуть, нехай всі, Єлена, ваші мир, ваші рідні і в Харкові, і в Дніпрі, і всім нам, всім, всім абсолютно людям, щоб був скрізь мир. Здоров'я, щастя, миру, сонечка. Якщо нема на небі, то в душі. І хорошого робочого дня. Дякую вам за ваші коментарі. Хорошого вам робочого дня. Пока-пока.